Книга "Біблія для дітей", розділ 1. Історія перших людей. Гріхопадіння Адама. Ви пригадуєте, що Бог поселив Адама і Єву в чудовому саду. Там вони жили блаженно, не знаючи ні хвороб, ні смутку. Адам обробляв гарний сад, і ця праця не стомлювала його. Посередині раю знаходилося дерево плодів, якого Адам не мав права смакувати. Воно мало назву дерево пізнання добра і зла. Бог сказав, що коли Адам скуштує плодів з цього дерева, він смертю помре. Зі всякого іншого дерева в саду Адамові і Єві було дозволено їсти. Та вони і не хотіли їсти плоди, які Бог заборонив куштувати. Вони любили Бога. Він був їхнім другом. Він приходив до саду і розмовляв з ними. Але ви зараз дізнаєтесь, як саме Адам і Єва згрішили. Існувало багато злих ангелів. Одного з них звали Сатана. Сатана у вигляді змія пробрався в Едемський сад. Це був стародавній змій, званий дияволом і сатаною, що зводить Всесвіт. В саду він побачив Єву і з лукавим співчуттям звернувся до неї, запитуючи: чому ви не їсте плодів з дерева раю? Єва відповіла: Бог заборонив нам їсти плоди тільки з одного дерева раю. Тоді змій сказав: ні, ви не вмрете, але скуштувавши цього плоду, ви самі станете як боги. Це була жахлива мить. Щасливі дні для Адама і Єви закінчились. Почувши в саду голос Божий, вони втекли і заховалися від обличчя Господа в гущавині раю. Бог покликав Адама і сказав йому: де ти? Адам відповів: я злякався, тому що я нагий, І сховався. Тоді Бог сказав: "Хто сказав тобі, що ти голий? Чи не їв ти з дерева, з якого я заборонив тобі їсти?" Адам відповів: "Жінка, яку ти мені дав, вона дала мені, і я їв". І сказав Бог жінці: "Що ти зробила?" Вона відповіла: "Змій спокусив мене, і я їла". Бог розгнівався на них, особливо на змія. Бог прокляв змія і сказав йому: "Ти будеш плазувати на череві твоєму і їстимеш порох всі дні життя твого". Потім Бог сказав жінці: "Ти часто будеш хворіти, Адам буде панувати над тобою, і ти будеш йому підкорятися". Адамові Бог сказав: "Ти будеш зі смутком їсти хліб, але тобі доведеться проливати піт, заробляючи на цей хліб. Терен і будяки вродять тобі. Коли ж скінчаться твої земні дні, праця і печаль, ти вмреш і повернешся в землю, з якої ти був взятий, бо ти порох і порохом станеш". Але і це ще не все. Їм не дозволено було надалі залишатися в чудовому саду. Бог вигнав їх з раю і не дозволив їм більше туди повертатися. За наказом Божим Херувим з полум'яним мечем стеріг шлях до раю. Ось що зробив непослух Богові. Хто робить гріх, той від диявола, тому що спочатку згрішив диявол. Амінь.